тисяча п'ятсот вісімнадцятий рік. У місті Страсбург сотні людей танцюють годинами без зупину. Здалеку це здавалося звичайним міським фестивалем, але якщо придивитися до танцюристів, то можна помітити, що їхні ноги червоні від крові, очі великі від жаху, а самі вони благають про допомогу. Це явище отримало назву танцювальна чума, і подібних випадків в історії середньовічної Європи було десятки. І це точно не фейк і не якась вигадка. В цьому випуску ми зосередимось на тому, щоб з'ясувати, що таке танцювальна епідемія, якими були її причини і чому вона раптово припинилася в сімнадцятому сторіччі. Як я вже зазначив, випадків танцювальних епідемій було чимало, але добре задокументованих лише два. Перший був у тисяча триста сімдесят четвертому і почався в німецькому містечку Ахен. Другий – це згаданий на початку випадок у місті Страсбург в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році. Тож, як сучасники описували ті події літа тисяча п'ятсот вісімнадцятого? В спекотний липневий день жінка на ім'я Фрау Трофеа вийшла на вузьку вулицю Страсбурга і раптово почала танцювати, без жодного музичного супроводу. Ігноруючи благання чоловіка припинити, вона продовжувала танцювати годинами, поки не впала від виснаження. Наступного ранку вона знову встала на свої набряклі ноги і танцювала. І це повторювалось від чотирьох до шести днів. Дивлячись на те, що відбувалося, містяни, священники, знатні та освічені люди дійшли до одного можливого пояснення. Фрау Трофео була одержима демонами. Її відвезли до святилища Святого Віта, де їй почало становитися краще, але на превеликий подив місцевих мешканців танцювальна епідемія не зупинилася. Більш того, наприкінці тижня вже танцювала тридцять чотири людини. Місцева влада на диво вирішила спершу послухати думку лікарів. Тоді тільки-но почав відбуватися ранньомодерний злам у медицині. Лікарі замість того, щоб лікувати поранення, заливаючи в рану розпечену олію, не заливали в рану розпечену олію, що суттєво збільшувало шанс вижити пацієнта. В цілому в Європі продовжувала домінувати гуморальна теорія, тож діагноз був поставлений доволі швидко. Всьому винна перегріта кров, тож постраждалих треба було дозовано позбавити її кровопусканням. А оскільки робити кровопускання танцюючій людині доволі проблематично та й потенційно небезпечно для самого кровопускателя, місцеві світочі медицини застосували креативніший підхід. Вони вирішили вибити клин клином, тобто дозволити і навіть заохотити хворих танцювати доти, доки вони можуть. Звучить як надійний план, з рівнем надійності приблизно як робити кровопускання людині з кровотечею.
Місцева влада знову на диво прийняла план лікування. Вони облаштували декілька сцен, найняли музикантів і заохочували народ приєднуватися до танців, аби танцювальна епідемія швидше закінчилася. Ось що це була за фантасмагорична картина, весела музика, гуляння, танцюють діти і дорослі, а поруч люди з закривавленими ногами, які благають їм допомогти. В результаті такої терапії кількість заражених збільшилась до чотирьох сотень, а люди почали вмирати, як стверджувалось за деякими джерелами, до п'ятнадцяти осіб на день. Тоді місцева влада навпаки заборонила всі гуляння і танці у місті, вигнали горе лікарів і зробили те, з чого варто було почати добропорядним середньовічним вірянам. А саме дочекалися, поки танцюючі впадуть, погрузили їх, зв'язали і відправили у сусіднє місце до святилища Святого Віта. В принципі, те ж саме, що раніше зробили з фрау Трофеа. Я ще поясню згодом, чому це був, по суті, єдиний можливий варіант лікування, але якби місцева влада трошечки дослухалася до досвіду попередніх танцювальних епідемій, то все могло би завершитися набагато раніше. Наприклад, якби вони згадали досвід першої танцювальної епідемії тисяча двадцять першого року. Адже тоді у місті Келбук у переддень Різдва вісімнадцятеро людей зібралися біля церкви і танцювали з шаленою завзяттю. Священик, не маючи змоги провести месу через зухвалий галас зовні, наказав їм зупинитися. Ігноруючи його, вони взялися за руки і танцювали кільце гріха, плескаючи в долоні, стрибаючи та співаючи в унісон. Розлючений священик, як писав місцевий літописець, прокляв їх танцювати цілий рік як покарання за їхню обурливу легковажність. І це спрацювало. Лише наступного Різдва танцюристи відновили контроль над своїми кінцівками. Виснажені та розкаяні, вони поринули у глибокий сон. Деякі з них так і не прокинулись. Нехай деякі події залишаться на совісті місцевого літописця, але насправді в цьому уривку, що я вам щойно зачитав, не було нічого такого, що б не повірив середньостатистичний мешканець тих часів. Майже у всіх подальших випадках хворих на танцювальну чуму відправляли до святилища Святого Віта, і на це було дві причини. По-перше, святий Віт, або як його величають у православ'ї, Віт Лукіанський, однозначно крутий. У сім років він витерпів тортури і знущання з боку власного батька, який був римським сенатором і змушував сина відвернутися від віри. А в тринадцять років він успішно провів екзорцизм над сином імператора Діоклетіана. Після чого його закатували до смерті, адже від своєї віри він так і не відмовився.
Як то кажуть, а чого ви досягли в свої тринадцять років? А по-друге, у середньовіччі День Святого Віта почали святкувати танцями біля його святилищ. Це призвело до того, що цього святого стали вважати покровителем танцюристів та артистів загалом. На той час танцювальні епідемії були відомі під назвою «Танець Святого Віта», бо, як вважалося, що саме цей святий насилав прокляття, і він же міг ісцілити людей, якщо ті, звісно, попросять його з відповідною повагою, а він буде у відповідному настрої. Тож мучеників із Страсбурга направили до святилища Віта, їм дали в руки хрести і для чогось змусили вдягнути червоні капці. Більшості все ж таки вдалося одужати, але в підсумку від епідемії загинуло за різними даними від п'ятдесяти до чотирьох сотень людей. І знаєте, я все більше розчаровуюсь в християнстві, бо в них то ангели підштовхують песиків стрибати з моста у прірву, то святий насилає прокляття, змушуючи людей танцювати буквально до смерті. Що далі? Виявиться, що церковники спалювали людей живцем, але хворі дійсно одужували, і з початку весни нових випадків танцювальної чуми у Страсбурзі не було зафіксовано. Тож, якщо бажаєте, можете зупинитися на версії, що святий Віт всіх прокляв, а потім вибірково зцілив. Вибір за вами. Але якщо ви хочете розібрати і інші можливі версії, тоді зупинятися ще дуже рано. Не погоджувався з версією божественного прокляття і відомий тогочасний лікар та алхімік. Парацельс відвідав Страсбург через вісім років після танцювальної чуми. Зібравши цінні свідчення та документи, він представив власну теорію причини цього загадкового явища. Головною відмінністю пояснення Парацельса було зміщення природи захворювання з боку божественного втручання у бік людського гріха. Тобто він помістив джерело захворювання безпосередньо у голову людині, а не делегував його як у вигляді божественної кари. Тож, ретельно все проаналізувавши, зваживши всі версії і ймовірності, Парацельс озвучив причину, в яку охоче повірив будь-який освічений чоловік середньовіччя. Усьому винна жінка. Щоб роздратувати свого чоловіка і справді створити враження хвороби, фрау Трофея стрибала та співала, що спричинило колосальні моральні страждання її чоловіка. Побачивши успіх трюку, інші жінки також почали танцювати, щоб роздратувати своїх чоловіків, керовані вільними, розпусними та зухвалими думками. Як самопроголошений експерт у сфері жіночої поведінки, не можу не погодитись з Парацельсом. Адже це доволі поширена реакція, коли жінка хоче подратувати чоловіка, вона починає танцювати, доки її ноги не вкриються кров'ю, і вона не впаде без тями.
От щодня таке відбувається. Але не тільки жінки, винними були ще й менестрелі, які грали зухвалі і розпусні мелодії. В цілому, в той час танець часто сприймався як щось непристойне і порочне, особливо у консервативних і релігійних колах. Середньовічна людина, що працює, мала отримувати бодай якісь насолоди виключно на релігійні свята. Весь інший час вона мала страждати, чекаючи кращого життя на тому світі. Якби Елізабет Гілберт жила в середньовіччя, її найпопулярніша книга називалася би «Працювати, молитись, страждати».
Бог наказує нас за щось. Ми
Слід згадати, що це був лише один з трьох типів танцювальних маній, які описував Парацельс, ну бо ж треба було якось пояснити, чому на гравюрах здебільшого зображалися танцюючими чоловіки. Також саме Парацельс дав танцювальним маніям назву хорея, що потім дозволило висловити версію, що танцювальна чума була проявом фізичної хвороби. У сімнадцятому столітті хворобу святого Віта стали називати хореєю Сіденгама. Це розлад, що характеризується швидкими, некоординованими посмикуваннями, що вражають переважно обличчя, руки та ноги. Але хорея Сіденгема – це аутоімунне захворювання, що виникає внаслідок дитячої інфекції бета-гемолітичним стрептококом групи А, тож вирогідність її захворіти у дорослих виключається. Як і виключаються інші неврологічні хвороби, бо, як ми знаємо з опису танцювальної чуми, рухи тих, хто страждав нею, не були конвульсивними. Але тут варто згадати іншу, доволі схожу хворобу, яка була поширена в ті самі часи на південній Італії. В Апулії десь у середині п'ятнадцятого століття стояла люта літня спека. Після полуденного сну в полі жінка схопилася і кричала, що її вкусив тарантул. Отрута почала діяти в тілі, змушуючи її конвульсивно танцювати. Вона похмуро попрямувала до центра міста. Невдовзі до неї приєдналися інші, стрибаючи, кричучи та неконтрольовано кружляючи. Вони вбиралися в яскраві кольори та дивні прикраси, танцюючи цілими днями та упиваючись величезною кількістю вина. Так описував свої враження від побаченого один із сучасників тих подій. Це явище отримало назву тарантизм, бо вважалося, що воно було спричинено отрутою внаслідок укусу від павука тарантули. Але згодом виявилося, що підозрювані види павуків можуть лише жалити і не можуть викликати такої реакції. Тож тарантули були виправдані, але назва досі натякає на їхню провину. До речі, за поширеною версією, танець тарантелла виник як наслідок терапії тарантизму. Інша частина Європи, а методи майже ті самі, але причина і фактори, що привели до тарантизму, майже такі самі, що і привели до танцювальних епідемій. Їх добре описував у своїй книзі майже двісті років тому медик, історик і дослідник Юстус Геккер. Аналізуючи всі наявні джерела і версії, Геккер першим приходить до думки, що причиною танцювальної чуми була людська психіка. Геккер вважав танцювальну чуму формою масової істерії, спричиненою і підживлюваною людським співчуттям. Спалахи тарантизму сталися внаслідок релігії, релігійних подій, стихійних лих, потрясінь і громадських заворушень. У випадку Франції та Німеччини теж мав місце релігійний аспект і низка нещасть, голодів та кліматичних змін. На думку Геккера, співчуття або симпатія відіграла ключову роль у виникненні танцювальної манії і тарантизму. Люди переймають хвороби інших, виявляючи ті самі симптоми без фізичної причини. І хоча Геккеру явно не вистачало теоретичної бази для обґрунтування своєї теорії, саме його пояснення танцювальних епідемій як е, масового психозу в подальшому було домінуючим серед науковців і дослідників. Але були і деякі альтернативні версії. Як, наприклад, отруєння грибами ріжки. Хворі могли вживати хліб, виготовлений з житнього борошна, зараженого цвіллю, яке росте на стеблях вологого жита і яке викликає судоми. Але цю версію доволі швидко спростували дослідники, бо хоча таке отруєння дійсно викликає марення і спазми, воно також зазвичай перекриває постачання до кінцівок, і це унеможливлює нормальну координацію рухів. Простіше кажучи, отруєні грибами ріжки не могли би танцювати по декілька днів поспіль. Іншу версію запропонував американський соціолог Роберт Варфоломій. Він зазначає, що записи того часу стверджують, що танцюристи часто були з інших регіонів. Вони були релігійними паломниками, які заснували культ дикого танцю. У хроніці Рудольфуса де Ріво «Декані Тенгренсіс» стверджується, що у своїх піснях вони вимовляли імена дияволів, про яких ніколи раніше не чули, дияволів цієї дивної секти. Петрус де Геренталь пише у Віта Григорія: «До Ахена прибула дивна секта». Хронікум Бельгікум Магнум описує учасників як секту танцюристів. Щойно перші танцюристи розпочали свої дивні ритуали, до них приєдналися і інші люди, які стверджували, що їх охопила якась дивна нав'язлива думка. Таким чином, це дало їм можливість ігнорувати суспільні заборони і повністю внедритися і стати частиною цього ритуалу.
И на этом фоне тогда войдут войска НАТО.
В принципі, диявольська секта танцюристів звучить як хороша назва для блек-метал гурту, але щодо самого припущення, сучасники були впевнені, що стражденні не хотіли танцювати, а самі танцюристи, коли могли, висловлювали свій біль та потребу в допомозі.
Більш того, не було жодних натяків на те, що цих людей слід вважати єретиками. Звісно, у середньовіччі були дивні і жорстокі культи, але так само часто, як зараз в Твіттері виписують з українців, тодішні еліти вписували до єретиків людей, чия поведінка не відповідала їхнім стандартам і очікуванням. Важливим елементом пояснення є стан трансу, завдяки якому танцюристи могли продовжувати танцювати так довго, незважаючи на біль і втому. У культурах всього світу, зокрема в Бразилії, Мадагаскару або Кенії, люди входять у стан трансу навмисно під час певних церемоній або мимоволі під час сильного стресу. Після входження в транс їхнє сприйняття болю та виснаження мінімалізується. Десятки випадків масових психозів, що трапилися після Другої світової і були добре задокументовані та вивчені, дозволяють краще зрозуміти явище танцювальних епідемій. В першу чергу тут напрошується аналогія ще більш химернішим явищем – епідемію сміху, що трапилася у сучасній Танзанії в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тоді кілька дівчат у місцевій місіонерській школі почали сміятися. Їхні друзі наслідували цей приклад, доки дві третини учнів не почали нестримно сміятися та плакати, і всю школу довелося закрити. Повернувшись додому, учні заразили свої сім'ї і незабаром цілі села охопили приступи сміху і плачу. Лікарі зафіксували кілька сотень випадків, які тривали в середньому тиждень. Пояснення епідемії сміху крилося у поєднанні сильного психологічного дистресу, втоми та факторів оточення. Зокрема, вона була проявом культурного дисонансу між консервативним вихованням вдома та новим ідеям, що кидали їм виклик у школі. Саме цей випадок так званого психічного зараження приводить в аналогію історик Джон Уоллер у своїй книзі дві тисячі дев'ятого року «Час танцювати, час помирати». Якщо спростити, то Уоллер вже мав всі необхідні дані, яких бракувало Геккеру двісті років тому для того, щоб повноцінно довести свою теорію. Адже на момент дві тисячі дев'ятого року такі явища, як масові психози, було добре вивчене. Воллер пише, що стан трансу частіше виникає у людей, які переживають сильний психологічний дистрес і вірять у можливість одержимості духами. Усе це було у тисяча п'ятсот вісімнадцятому в Страсбурзі. Бідні містяни страждали від голоду і хвороб і вірили в те, що святий Віт мав змогу захоплювати їхній розум і контролювати їхні рухи, змушуючи робити нав'язливий танець. Як тільки ці надзвичайно вразливі люди почали передбачати прокляття святого Віда, вони з більшою ймовірністю входили у стан трансу. А потрапивши в нього, розігрували роль проклятих, шалено танцювали декілька днів.
Тож епідемія була як результатом відчаю, так і благочестивого страху. Кожна європейська танцювальна чума між тисяча триста сімдесят четвертим і тисяча п'ятсот вісімнадцятим роками траплялася поблизу Страсбурга на західному краю Священної Римської імперії. Вони супроводжувались відповідними умовами. У тисяча п'ятсот вісімнадцятому низка поганих врожаїв, політична нестабільність і поява сифілісу викликали надзвичайне страждання навіть за ранньомодерними стандартами. Майже всі спалахи танцювальної епідемії відбувалися вздовж річок Рейн та Мозель. Мешканці цих земель розносили інформацію про прокляття танцю святого Віта і те, як від нього позбутися, а далі в гру заходили перелічені раніше фактори. Саме через це каяття перед святилищем святого Віта і позбавляли стражденних всіх симптомів, і вони потім оздужували. Танцювальна чума зникла, бо вірування в надприроднє, яке її підживлювало, поступово ставало слабшим. Той же Страсбург під час реформації став протестантським містом та відкинув культ святих, від якого залежала танцювальна чума. Наостанок хочу навести цитату історика Еріка Мідельфорта. Божевілля минулого – це не скам'янілі утворення, які можна витягнути незмінними з їхніх ніж і помістити під наші сучасні мікроскопи. Вони, можливо, більше схожі на медуз, які руйнуються та висихають, коли їх виймають з морської води. Танцювальна чума отримає від мене заслужених три бали з десяти, бо хоча деякі аспекти залишаються незрозумілими і залишаться, мабуть, такими назавжди, сама її природа як масового психозу досконально вивчена в сучасній психіатрії та історії. Танцювальні епідемії – це дійсно вражаючий випадок масового психозу, який був можливий лише за певних умов в конкретний культурно-історичний період, і це чергове нагадування про невимовну дивність нашого мозку. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар, бо, судячи з попередніх двох відео, багато хто це забуває зробити. І пам'ятайте, що танцювати треба лише за власним бажанням, ну або якщо ви хочете позлити чоловіка. На цьому дякую вам за перегляд, побачимось за тиждень.